ем те. Коротше, вирішив поставити на нього такий мотор. п'ятнадцять кінських сил. Littles. Так, щоб його поставити, заказав отаку виточили мені перехідну плиту. Маховик переточили. Отак. Кусок картера від ем те відрізали, виточили таку плитку перехідну плиту. Доставиться сюди. Маховик з сцепленням сюди. І сюди буде ставати рідна коробка від ем те. Ставив я корзину зі сцепленням, поставив перехідну плиту на мотор. Отак. Тут все виглядає. Все стало добре, ідеально. Так. Тепер поставити лишилося коробку.
Куплю си газету, сяду до трамваю, бувай ми здорова, від'їжджаю, бувай ми здорова, я вже від газету читаю, їду у трамваю, бувай ми здорова, вже тя не чекаю. Куплю си кашкета, на вуха накачу, бувай ми.